Усім доброго вечора, виживші. Ну що, ми знаходимося на арені, де мене убила оця от, як його, хазяїн арени. Фух. Коротше, мене тут убили, і я сюди скільки раз біг, і я просрав абсолютно все. І я рішив сюди зайти, забігти і протестити, як же ж її убивати. Дивіться, скільки в мене тут валяється тіл. Тіл тут багато валяється, да, я тут багато практикувався. Я загнав вже свого, даже свого сюди раба. Ось зараз ми його візьмемо. Ось з такими характеристиками, 20 level, у нього дубіна. І він навіть не вбив її навіть половину, коротше. Не може він її забити навіть половину. Вона вивалює його на раз-два. Ось такі в мене параметри, оці скіли мої. І мені написали, що на цих скілах неможливо убити її. Да? Що треба качати живучість на максимум і брати останній оцей перк, щоб в течение 15 секунд восстанавливати последній урон, який мені нанесли. І брати цей, як його, стаміну теж на максимум, для того, щоб цей, як його, де воно в нас тут, оцей, щоб бос не бив більше 30% від моєї ХП. Тобто, щоб він мене не вбивав зараз. Тобто, ось так. Ну, я хочу провірити, що ну не може бути ж такого, що бляха, цей, що треба отдельно качати всякі там стаміну, ці всякі перки для того, щоб убити хазяїна цієї арени, чи як його там. Коротше, я прийшов сюди. Давай. Ти стій тут, ти повністю безполезний. У мене обична броня Скелеса. Я її просто зареспавнив, бо я сюди перелетів голим. І оцей топор, лімурійський якийсь там топор, коротше, який в мене зараз є в крафті там. І все, будем пробувати так. Можна, в принципі, зняти броню, бо вона в нас в один фіг убиває з одного тичка. Але ми попробуємо в броні. Ну що в нас тут? Давайте, щоб було якось, ну, по-чесному, да? Все у мене тут вимкнуто, тут у мене все повністю відключено, скорость одиничка, все я повністю тут відключив. В настройках, в настройки сервера, давайте підряд, стандарт, кругом стандарт. Тут я тільки виставив скорость ночі, щоб швидше ніч проходила. Виживання стандарт, бой стандарт, кругом одинички, а це, походу, щось із цим оживлення цього раба. А так, все на стандартні. Давайте проклацаю по всіх вкладках.
Так, виходимо і йдемо пробувати бити цього боса. Так, мені писали про це, як його, що я не використовую наведення цілі, та клавіша Q. Блін, пробував з клавішою Q, вона цілиться прямо на неї і відійти, ну, практично нереально. Ну що, давайте попробуємо. Попробуємо в броні. Взяв я топор, пробував я з булавою, ніфіга не виходить. З булавою вона пробиває. Давай, хая. Все, давай, лягла. Лягла. І головне тримати її на відстані, десь приблизно ось на такій відстані. З сокирою нормально допригує, одноручною сокира прям ідеально. Бо з булавою треба меншу відстань, щоб допригнути до неї. Ну, виходить так, що і в неї булава, і вона теж починає входити у бой раніше, <laughs> навіть за мене. Якщо я чуть-чуть там, блін, на пів метра раніше пригаю, то вона починає бити перша. А якщо б'є перша, вона вбиває з одного тичка. Головне не профукати момент. Просто відходимо і з такої відстані права клавіша миші і силовими ударами просто збиваємо її з ніг. Бо спочатку, блін, я, звісно, коли перший раз приходиш, не знаєш, як битися, і це повна жопа виходить. Ну, я вам покажу, що на... Опа! Опа, отак, от, бачили, профукав трошки момент. Ну, зато я вижив. <laughs> Я вижив. Я вижив, ну ми щас її доб'ємо. Щас, опа. А тепер моя черга. Трошки профукав момент, ну нічого, ну, даже з такими скілами можна її завалити і не впасти з одного тичка. Головне розчитати цей відстань, з якої відстані наносити удар. Якщо чуть ближче підпустити, то ви самі бачили, що виходить. Ой, це сильно далеко. Практично єлі-єлі зацепив її. Ну нічого, вона зараз упаде без проблем. Без всяких там перемоток. Ви бачили, вона мені наносить урон. І доволі такий нормальний урон. Головне тримати її на відстані. Не давати їй підійти до вас. Ну все.
І все, вона зараз від кровотечі здохне. Хе-хе, як собака. У-у-у. Ось так ми її побідили навіть з такими скілами, з якими я зараз бігаю. Тобто головне, хороша зброя, ну, підходяща, от топор самий раз. Бо коли я прийшов сюди з булавою, я пробував з булавою, та булава, що це в нього зараз знаходиться, я їй зараз покажу. Приходив з цією булавою, ну, не дострибує. Тобто, от дивіться, з топором, з такої відстані, ось такої точно, без проблем можна до неї дострибнути, понімаєте? А ось з цією булавою, ось ця булава, да? 85 урон, 27 пробиття, воно не дострибує, я не знаю, ну, дуже булавою. Дивіться, булава не підходить для того, бо булава перше б'є, а потім стрибає. А сокира, оце прям тема. Ой, де? Де сокира? Давай, бери сокиру. Сокира прям тема, бо ти стрибаєш прям здалека. Я тут багато чого тестив, я тут тестив даже ці всякі яди, бутилки із цим, як його, з вогнем. Ну, коротше, я чесно побідив. Чесно побідив в чесному бою. Тестив я тут все. Так що, якось отак. І мені написали, що тут треба табличку ізучити. Ось ця табличка. Ну, блін, проти кістяків, звісно, використовувати треба молот. Все, здох. І я чуть не здох. Так що, урон нормальний. Даже... Ага, це все, да? Все, ізучив. Урон нормальний. Я побідив. У звичайні шмотки. Ви самі могли бачити, що з такими характеристиками можна пройти чемпіон. О, чемпіон арени. О, бачите, вспомнив, <laughs> що можна з такими характеристиками. Да, звісно, якщо тут живучість качнути на максимум, поставити ось цей жажда, блін, мести, чи як я там, коротше, що після удара просто відстрибуєте і ходите кругами кром неї, поки у вас відхилиться хілка на максимум. І отут теж на максимум, щоб не більше 33% наносив бос урона. То тоді да, ти собі там вообще герой, йомаю, я з тим білдом сюди прийшов, та ти що, красота. Подумаєш, там один-два удара пропустив, відійшов і все, відхилилось. А навіть з таким теж чемпіон арени можна побідити. Так що користуйтеся, беріть сокиру, пригайте десь от з такої відстані, І все, і вона вас не достане, бо булава не достає з такої відстані. Головне не профукати момент. Не підійти на шаг ближче до неї. А так можна навіть такою броньою. В принципі, можна навіть голишом пройтися. Правда, голишом, звісно, вона чуть більше урону, якщо зацепить, то може навіть з одного тичка убити. А так, нормально. Все прям на ізі. Так що все, опыта трошки набрався. Фух. Красота? Красота. Я вважаю, що це вже красота. <laughs> Правда, прийшлося мені тут помучитись, повозитися. Блін, но зато я собі на такому білді знайшов спосіб, як її завалити. З другою зброєю повна фігня, не виходить ніфіга. Пробував, дивився відоси, як б'ють з лука. Та ну нафіг, з лука по нозі стріляти, щоб вона трохи замедлювалася. Якась повна фігня, коротше. А от топор, оце тема. Навіть на такому білді, якось до зараз у мене, що іменно білд під спутника і білд для грузопідйомності, так як я барахольчик. І да, мені написали, що в мене на базі там багато чого я понастраював, ненужного, типа. Ну, блін, у мене привичка така, щоб я не можу грати у виживалку, якщо в мене стоїть там два станка просто на постаменті і все відкрито. Блін, мені якось хочеться, ну, по красоті, там, будинок построїти, да, станки всі виставити. Да, я ще не всі поставив. Ну, типу, ви пишете, що це повна фігня, на що я це все наставляю на одиночній грі. Воно мені нафіг не треба. І ще плюс такі стіни топові не треба. Я, блін, я по красоті строю. Я ж не то, що там, капець, щось там хочу комусь щось доказати. Блін, ну я сам собі, от мені хочеться, щоб воно от виглядало ось так. Ну, коротше, все. Оце о. Чемпіона арени завалили, без проблем. Так що, все, можна проходити цей данж і, в принципі, не бояться. А то я той раз, коли остання серія, я, блін, прикривався щитом, а вона, блін, щит пробиває. Та ну нафіг. Ось до, саме, саме ефективне. Оце прийшов сокирою, натутав і все. Якби ще була в мене ця сокира, де вона там, блін, яка ще вже йде з ядом, звісно, у мене ще такої немає. Я не знаю, де її ще поки що знайти, але я бачив, що чуваки бігають, б'ються з сокирою, яка ще яд наносить. Ну, а ця наносить кровотечу, дуже неплохо. Ну що, дякую вам всім за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.